Всім привіт! В цьому випуску екс-дружина Кличка показала їхнього вісімнадцятирічного сина-баскетболіста і похвалилася його досягненням. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк під відео та підпискою на канал. Отже, почнемо. Звістка про Максима, сина колишньої дружини мера Києва Віталія Кличка, вразила прихильників. вісімнадцятирічний юнак активно займається баскетболом, і його мати Наталія Єгорова неабияк пишається його досягненням. Вона поділилася кадрами з гри сина на своїй сторінці в Інстаграм, підкресливши, що завершився його перший сезон. Модель висловила гордість та впевненість у його майбутніх успіхах, зазначивши, що його життєвий шлях лише починається. «Я неабияк пишаюсь тобою. Твій перший баскетбольний сезон закінчився. Продовжуй рухатись до своєї мети. Твоя подорож тільки почалась. Дуже люблю тебе», – звернулась до сина Єгорова. Ці слова від матері важливі для молодого спортсмена, який має перед собою багато можливостей. Максим також висловив вдячність своїм товаришам з команди та тренерам. Їхні спільні зусилля допомогли успішно завершити ігровий сезон. Він назвав цю команду найкращою, частиною якої він коли-небудь був. Це вражає. Це була найкраща команда, частиною якої я коли-небудь був. Дякую моїм товаришам з команди, тренерам та спільноті за те, що зробили цей сезон особливим, написав Максим. Шановні глядачі, що ви думаєте про Максима? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нещодавно Наталії Єгоровій виповнилось п'ятдесят років, і вона святкувала це в Німеччині. Вона опублікувала святковий пост, в якому висловила подяку всім, хто робить її життя неперевершеним. Її оточення, родина, друзі – це її найцінніше багатство. І з великою цікавістю вона захоплено вітає новий розділ свого життя. Я ще досі не вірю в це. Мені п'ятдесят. Дякую всім за чудові побажання. Я безмежно вдячна за моє прекрасне життя. Я також вдячна всім тим чудовим людям, близьким, моїй родині, дітям, друзям, які були, є і будуть поруч зі мною всі моменти мого життя, під час злетів і падінь, в радості і горі, у щасті і в темряві. Моє оточення – це моє найцінніше багатство. Люблю вас усіх, зворушила Єгорова. Здається, що святкування п'ятдесятиріччя вдома у Німеччині було особливим. Наталя в джинсах і білій футболці дмухала свічки на торті, а на столі стояв великий букет різнокольорових троянд. Це було незабутньо. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам тільки хороших новин. Зустрінемось в наступному випуску.